Є, друзі, нарешті головничок і такий, наче непоганий. Ось тут у нас на Баранівці оця блешня шостка Spoon Mio, це топ, однозначний топ. О, друзі, є, тут головник такий покраще. Хай підростає. Всіх вітаю, друзі. Триває вже другий місяць літа, липень розпочався, і я, будучи вже в відпустці, вирішив виїхати на пару годин в межах міста, порибалити на головня, перевірити головня. От, знаєте, це спрямовано на головня, колись один раз виїжджав десь місяць назад, ми вдвох з Максом виїжджали. Дуже туго було, я там декілька окунчиків піймав і все, головня взагалі не було, хоча у Макса там кілька головнів було. Зараз головень вже має відійти від нересту, тут місця такі гарні, головневі, і спробуємо. Приїхав десь близько дванадцятої години, накачав човна, зібрав снасті, зібрав спінінги сьогодні з одним спінінгом. І у мене десь дві-три години поплавати. План такий, що одразу піднімаюся вверх проти течії на пару кілометрів і потім сплавляюся до машини. Погнали! Що, друзі, виплив і спочатку хочу загрести вверх проти течії, десь кілометра на два, пройти, тут такі місця гарні. До речі, такий цікавий момент. У нас тут таку греблю насипали на Баранівці в місті. І рівень води вище цієї греблі піднявся просто жесть. Так, як, знаєте, як на весняний розлив. Тут трава вся вниз пішла, я не знаю, як це на рибу буде позитивно, негативно впливати. Сподіваюся, що ну, позитивно, що риба клюватиме. Ось, не скажу, що течія там велика, течія нормальна, я так, ну, без напрягу пливу. Ось, але вода реально дуже висока. Можливо, в таких перспективних містечках, може, там і прокинуся одразу. Сьогодні зі мною тотем. Ну, щось мені зайшов цей спінінг, багато ним рибалю, хоча, можливо, там на головня і аренка була б прикольніша. Катушечка Shimano Nasci дві тисячі п'ятсот поставив, ось шнурок нуль чотири тут стоїть. Ось в описі все по снастям, як завжди.
Що, будемо робити перший закид? Ну тут уже так. В основному буду плисти вверх, якщо буду бачити такі якісь перспективні коряжечки, все там такий якийсь там закид може зроблю. Мало ли, може якийсь головничок скоче. А так, в основному план це йти вже там пару кілометрів наверх, далі дати п'ять хвилин річці відпочити і вже сплавом до машини. Є сподівання, що якусь рибу ми сьогодні побачимо. Хочеться нормально нарешті, нарешті нормально підловитися по головню, бо щось з головним в цьому сезоні не складається. Так гарні траплялися там у нас на сплавах, але в цілому з головним туго. З кожним роком все гірше і гірше з головним. На жаль, закритий наш улюблений головневий верхній Псел, бо туди вже, то вже можна сказати, зона бойових дій. Там дуже-дуже небезпечно. Там, де ми завжди раніше до війни ловили головня. Перший улов, друзі, є. Не знаю, що там за риба. Навірно, головень, але головень чемпіон, а не верховодка. Ще її пробив за бачину. Ну, перша <laughs> риба сьогодні, яка не є. Ну що, друзі, піднявся я на пару кілометрів вверх і зараз буду сплавлятися. Щось так у мене от подивився, не видно головня візуально. Одного, здається, бачив невеличкого і все. Десь у нас кілометри два маршруту. Спробуємо, як воно. Так, ну будемо пробувати. Вже перші закиди я там робив, коли піднімався. Клювань не було. Ну, продовжуємо. Сплавлюся я так відчуваю достатньо швидко, бо вітер якраз попутний. Ось в цих містечках колись стояв головень, але ну не хотілося б, щоб так сильно несло. І головень, і окунь тут був. Поставив зараз, спочатку пробував соло, зараз поставив робочу Міо, шостка спун. Саме Міо тут була найкраща блешня, найкращі результати вона давала. Є, друзі, нарешті головничок і такий, наче непоганий. Взяв грам триста. Це, можна сказати, чи не перше клювання сьогодні. Шостка спун Міо, і він таки нас догнав. Лобанчик ось такий приємний пацаньонок.
Грамів під триста є. То нічого, нічого не було. І ось перша риба на шостка Spoon Mio сьогодні. Відмінно. Цікаво, чи є триста? Ну, думаю, нема, десь двісті. двісті шістдесят п'ять. Ну, підростай. У вас і так тут мало залишилося. Пробуємо далі. Ось тут у нас на Баранівці оця блешня шостка Spoon Mio, це топ, однозначний топ. З закиду є наступна риба, це друга сьогодні верховодка. Прямо накинулася на блешню додому. І є, друзі, тут маленький вже головничок, другий на Міо. Хоча тут плавав і такий непоганий. Номер два, сто грамовичок. Міо є. Вже два лобанчики у нас в активі. Оце малюк на відпускання. Пливи, підростай, хлопець. І зви своїх родичів, більших бажано. Є ще один. Але, блін, кожен наступний менше попереднього. Це взагалі такий до ста грам. Декілька раз тикав і підсів. Третій головничок відпускаємо. О, друзі, є. Тут головник такий покраще. Підсів, як отой був грам триста. Такий містячок класний. І ось головничок такий. Четвертий сьогодні. Містячок спрацював. Такий містяк там, де він мав стояти, і ось він є лобань. Сьогодні всього відпускаємо. Ну, це навіть можна поміряти, скільки він. Рівно двадцять п'ять. Такий самий, як попередній головень, двісті шістдесят п'ять грам. Хай підростає. Роздуплився. Не дивлячись на високий рівень, річка заросла. Отакі, бачите, водорості. Незрозумілі, вони затягують річку.
І річка повністю заросла. Дві години десь рибалю, дуже-дуже кволо з кльовом головня. Піймав чотири штучки, два таких до трьохсот грам, два малюки-малюки. Ось не пусто, але не густо. Ось, бачив, як щука ганяє. Ось, отак візуально головня не видно. Бачив пару штук таких непоганих і все. Ну, ще у нас є десь півгодинки сорок хвилин, може ще якогось одного піймаємо. Пробуємо далі. Є, друзі, головень. П'ятий малюк. Головничок такий одразу йде на відпускання. А, друзі, вже пройшов маршрут свій, навіть трошки нижче поплив за машину. Але тут, на жаль, кльову немає. Ото піймав п'ять головників і все, буду повертатися до машини. Далі не бачу смисла плити вже, потім багато прийдеться плити на веслах. Тому завершимо риболовлю і повертаємося до машини. Ось, і далі дивіться вже наступний виїзд. Всім привіт, друзі! Сьогодні ми з Доною вдвох на човні приїхали а, просто вихідний день, в суботу приїхали відпочити з сім'єю на шашлики. Ось, і у мене просто в машині лежав човен. Мала каже: папа, качай лодку, давай, поплили рибалити. Рибачка маленька моя, <laughs> замість спас-жилету круг у нас. Яночка поки там господарськими справами займається на березі, а ми з Доною трошки зараз поплаваємо і може трошки покидаємо спінінг, може якогось окунця чи головничка тут піймаємо.
О, папа, поплыли!
Пливемо, доню, зараз, не переживай, пливемо. Бачите, який пливун веслами працює на всю. Ось. Трошки піднімемося наверх і звідси сюди до місця сплавимося.
Вода кричит, вода кричит, шума рвется, вода рвется. Хотела я сказать, ты мало не хватать.
Є.
Ой,
Так, є перша рибка, он.
нам рыбка.
Є таки перша рибка сьогодні.
Ура! Моя песня помогла!
Головничок. Піймали головничка ось такого.
Головничка!
Воно доні щастя. Скільки.
Ну,
І є отакий пацан.